Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна, і в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Місце, де мужності та витривалості навчають змалку, де юнаки віком від 13 років опановують основи військової справи та знаходять справжніх друзів. У Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут відбувся День відкритих дверей. Яку екскурсію провели ліцеїсти гостям закладу, чим живуть та як харчуються – далі у матеріалі.
У Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут навчається 430 хлопців. Це учні 8-11 класів. На день відкритих дверей завітали як майбутні вступники, так і їхні батьки. Їм розповіли правила прийому 2023 року та показали сам навчальний заклад.
Саме тут кожен молодий юнак зможе підвищити свій рівень навчання, він себе може краще підготувати фізично, він зможе себе сформувати ті необхідні якості, які потрібні для людини, яка в подальшому планує себе в статусі захисника, оборонця нашої країни.
Додам, що щороку ліцеїсти самі обирають свій слоган «Орієнтир». 2022-го ним став «Кожна хвилина навчання заради перемоги».
Подобається, як тут навчають дітей захищати свою країну, державу.
Плануємо поступати на 8 клас. Хочу, щоб він гідним чоловіком виріс, мужнім, щоб була надія на те, що буде достойний захист і для мами, і для країни нашої.
Військовим піду. Дуже форма мені подобається.
Очікування самі такі, щоб позитивні, щоб дитина добилася свого в житті. Хочу зацікавити тим, що він навчався в цьому закладі і здобував освіту.
Майбутнім ліцеїстам показали спортивні майданчики, де вони зможуть пограти у футбол чи пейнтбол та попрацювати над стійкістю та витривалістю. А ще дали можливість оцінити свій рівень підготовки. Наприклад, ось один зі вступників уже мастить руки крейдою та йде підкорювати перекладину. Адже хороша фізична форма для ліцею – пріоритет.
До ліцею я не підтягувався взагалі жодного разу. Зараз я в ліцеї вже підтягуюсь в районі з 15 разів. Ліцей Героїв Крут – це загалом великі перспективи у вашому майбутньому. Тобто у нас ви реально розумнішаєте і прогресуєте, не по днях, а по хвилинах.
А ще кожен може обрати собі спорт до душі.
У нас 7 спортивних секцій – футбол, волейбол, боротьба, бокс, Легка атлетика, армреслінг, кульова стрільба.
Та ліцеїсти запевняють, що не спортом єдиним.
Високий рівень вимог стосовно навчання, оскільки ліцей хоче випускати лише найкращих ліцеїстів, які будуть обізнані в різних сферах. Ми маємо додаткові безкоштовні курси кожного тижня разом з вчителями для того, щоб в разі потребності ми могли підтягнути певні предмети.
У навчальному корпусі сучасні інтегровані кабінети, є навіть кабінет НАТО. До речі, його створили задовго до повномасштабного вторгнення. Тут хлопці вивчають усе про альянс його ж мовою – англійською. Крім цього, ліцеїсти опановують і мистецтво управління безпілотниками за допомогою смартфона. Навчаються очно. Якщо розпочинається тривога, йдуть в укриття, яке вміщає усіх ліцеїстів та обладнане хорошою вентиляційною системою. Додам, що в підвальному приміщенні є також і тренажери, і лазерний тир. До слова, після інструктажу постріляти на дні відкритих дверей пробували й гості ліцею, не лише діти, але й їхні батьки. Потім усі завітали в оновлений спальний корпус для 150 хлопців. У кімнаті 10 людей, у кожного окреме ліжко та стіл. Для загального користування телевізор, душові та туалети, пральна машинка та праски.
У Журавному капітально відремонтували будинок підтриманого проживання психоневрологічного типу. Сюди через російську агресію із Запоріжжя евакуювалися вихованці та працівники спеціалізованого будинку дитини «Сонечко». В яких умовах живуть наразі, бачили наші журналісти.
Порепана стеля, обдерті та розмальовані стіни, дерев'яні вікна та старе обладнання в харчоблоці. На жаль, так у березні 2022-го Журавницький будинок підтриманого проживання зустрічав 145 евакуйованих із Запоріжжя дітей і працівників. Оскільки змін потрібно було багато, реконструювати заклад вирішили спільними зусиллями.
Більше 26 мільйонів гривень було сюди вкладено. З них 15 мільйонів – це обласний бюджет і 11 мільйонів – це кошти благодійних організацій. Наша мета була створити умови, де людина себе відчуває людиною, а дитина може відчути щасливе дитинство навіть в час війни.
Тепер же дітки із задоволенням відчиняють двері оновленого закладу, де вони зможуть харчуватися у світлій і просторій їдальні, а готуватимуть їм за допомогою новенького обладнання, зокрема газових плит, професійної пічки та великого міксера. Митимуться у гарних душових, спатимуть на комфортних ліжках, де, до речі, кожного чекає м'яка іграшка. Більше іграшок в окремих кімнатах. Аби в будинку підтриманого проживання в Журавно завжди було тепло, тут є три котли.
Якщо відімкнуть світло, працюватиме той, що на дровах. Усе задля комфорту 84 дітей віком від 2 до 7 років та 40 працівників закладу із Запоріжжя.
Планується ще привезти нам дітей меншим віком практично від 0 до 2 років із також будинку дитини «Сонечко» із Запоріжжя, котрі зараз знаходяться в Стрию в дитячій міській лікарні. Це все робилося для того, щоб ми могли дітей об'єднати, щоб вони не були розкидані по різних локаціях в нашій Львівській області.
У цілому журавницький будинок зможе розмістити приблизно 200 діток. Для 80 облаштували 12 спальних кімнат. Поки що наймолодших ще немає, а старші вихованці закладу тішаться новому ремонту, бавляться та співають колядки.
Підтримка Збройних сил, гуманітарна поміч та понад 1 мільйон 800 тисяч гривень матеріальної допомоги. Депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в обласній раді підсумували непростий для всієї держави 2022 рік. Обласний парламент в умовах воєнного стану не припинив діяльність, хоч і був обмежений у повноваженнях.
Обранці від «Батьківщини» продовжували дбати про насущні проблеми мешканців області у складі постійних комісій та на пленарних засіданнях сесії. За минулий рік 23 їхні звернення, рішення й ініціативи схвалили своїми голосами депутати облради. Пріоритет депутатської діяльності – це реальна допомога людям, передусім військовим та переселенцям. Тож передавали воякам автівки й амуніцію, генератори в школи, долучались до благочинних подій. Для ефективної комунікації з громадянами у Львівській «Батьківщині» організували онлайн-приймальню. На конкретні потреби мешканців, лікування чи реабілітацію виплатили понад 1 800 000 гривень матеріальної допомоги.
Перш за все, це є оборонні певні речі, які ми все ж таки підтримували наші територіальні бригади, які мають приналежність до Львівщини. Ось це і безпосередньо волонтерська діяльність. Волонтерська діяльність є надзвичайно обширною. Третій основний момент – це, звичайно, робота з людьми, допомога і, скажімо так, це кожнодневне спілкування з людьми.
602 студенти та 123 працівники. Це родина Самбірського педагогічного коледжу цьогоріч. Тут виховують вчителів. Підлітки, які вирішили не сидіти в школі та вже визначились з професією, опановують навчальний курс за 3 роки і 10 місяців. Опісля можуть отримати вищу освіту за скороченою програмою. Студентам цього закладу доступні 7 спеціальностей. Як воно – вчити навчати, розпитала наша знімальна група. 30% студентів Самбірського педагогічного коледжу завершили навчання на відмінно у базовій школі. Підлітки тепер самі вчаться викладати та комунікувати з дітьми.
Думаю, що стану вчителем математики, подобається співпрацювати з учнями. Мені легко дається пояснювати учням матеріал.
Вже проводила перші пробні уроки, сподобалося.
Стати вчителькою, яка буде приносити усмішку дітям, не намагатися їх завантажувати чимось чи просто робити для них цікаві уроки, які запам'яталися б їм.
Дуже люблю діток, хочу їх підтримувати в усьому. Можливо, комусь не вистачає батьківської любові чи якісь проблеми в спілкуванні. Я хочу їм допомагати в цьому, хочу зрозуміти їхній маленький світ.
Вихованці педколеджу нерідко займають призові місця на різноманітних мовно-літературних конкурсах. За це їх заохочують подвійними стипендіями. Викладає українську Марія Ванів, жінка із династії вчителів та понад 40 років є наставницею для студентів.
Викладачі коледжу працюють на те, щоб озброїти наших студентів не лише методичними навичками, прийомами, але дати їм глибокі знання наукового характеру. Можливо, не завжди держава, не завжди суспільство оцінює роль вчителя і в такому моральному чи матеріальному плані. Але треба бути патріотом своєї справи.
З багатьма студентами, каже пані Марія, підтримує зв'язок і після випуску. Хтось запам'ятався розбишакою, а хтось закарбувався у серці своїми здобутками. Понад 40 студентів та 2 викладачі наразі боронять Україну на фронті.
Ірина Яньо, яка навчалася у нас і сиділа ось на такому місці, ось там вона завжди сиділа, наприклад, у цьому кабінеті. І ця Іринка – єдина донька у батьків своїх, яка була успішною вчителькою, вона працювала у Львові, мала гарний клас, мала певні успіхи. І тут я бачу її на Фейсбуці, вона пішла на фронт, вона служить, вона на танку.
Стіни у коридорах коледжу прикрашені картинами студентів. Це дипломні роботи випускників творчого напрямку.
Вони мають право самі обрати ту техніку, той матеріал, той вид мистецтва, в якому, власне, вони себе бачили, в якому вони себе знайшли на протязі 4 років навчання в нашому коледжі. Тут репрезентуються роботи не тільки живописні, графічні, малюнок на склі, батик.
Майже 100 підлітків навчається на відділенні фізичного виховання, а дехто і залишається викладати. Сергій Краснокутський родом з Донеччини, навчався тут, вищу освіту отримав у рідному краї, а після повномасштабного вторгнення повернувся сюди працювати.
Студенти практично виконують всі вправи на фізичне навантаження. От, наприклад, зараз одні студенти виконують для ніг, так, тобто качаються ніг. Так само от тяга верхнього блоку виконує другий студент для того, щоб розвивалися їхні передпліччя.
Займатися у тренажерну залу студенти приходять після пар. Серед інвентарю є навіть лижі.
Основне завдання цієї дисципліни – це навчити дітей навичкам переміщатися, пересуватися на лижах. Проходять вони під час лижних зборів.
На утримання коледжу щороку витрачають 31 мільйон гривень. 16 років господарює у закладі Володимир Вантух.
Краща професія від Бога – це є вчитель, а всі інші від вчителів. Наші випускники – це академіки, доктора наук, кандидати наук, професора, доценти, начальники управлінь освіти, директори шкіл і просто прекрасні вчителі.
Не зупиняється навчальний процес навіть через вимкнення електроенергії, бо за кошт обласного бюджету придбали генератор. А під час повітряних тривог всі спускаються у сховище. Тут і обладнали аудиторії. Також у закладі є свій музей та капличка.
Коли йдеш, і практично кожен студент вітається. Це я відчуваю вкладену працю свою і своїх колег, що діти є виховані. Хочеться зберегти викладачів, щоб вони мали працю. У мене викладачі професіонали. Я ще раз можу сказати, вони кожен має свою думку і вміють відстоювати свою думку. Це дуже приємно. Мені приємно, коли я виходжу в коридор, і завжди в коридорі багато студентів, людно. І коли багато студентів, заклад живий.
У коледжі доступна освіта за 7 спеціальностями. Після завершення навчання випускники йдуть працювати у школи чи садочки Львівщини або ж вступають до вишів. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!